Наша співрозмовниця зустріла нас з посмішкою на обличчі. Ольга Степанівна народилася в селі Дідковичі у далекому 1943 році. Рано залишилася без батька. Вихованням дівчинки займалися мама та бабця. Вони й навчили вишивати. Адже мама Ольги Степанівни була вправною майстринею і досі зберігся витканий нею рушник.
Що кожна дівчина, десь така вже з класу 6-го, 7-го, вже ми сиділи з цими іголочками і довбли вишивали. Хатинки не такі квартири були, а особливо Різдво, Пасха. Це ж треба було прикрасити цю хатинку, повішати всі-всі рушники, все <laughs> перестирати, перевтюжити. Ну, тоді не такі кольорові, звісно, ми. І ці ж сорочки, ми ж ходили, я лічно ходила у цих вишиваних сорочках. Ну, а після, коли вийшла, закінчила інститут, от так судьба якось склалася, що попала в Закарпаття, місто Тячів. Ну і там теж ця ж вишивка дуже модна була в них все. От. І отам я теж привчилася до цього. І так весь час вже його стала вишивати.
Кожна людина по-своєму талановита. Варто лише уважніше придивитися, до чого вона виявляє інтерес, які в неї подобання, переконана майстриня. Тоді все буде вдаватися. Вишивки Ольги Степанівни більш схожі на мальовані картини, а секрет у тому, що вишивальниця голкою та ниткою працює наче пензлем. Кожна вишивка має свою історію, роботи відрізняються одна від одної своєю неповторністю та чарівністю, а ще яскравими поліськими кольорами. Та так було не завжди. Це сьогодні можна придбати будь-які нитки та тканини, а раніше з цим було дуже важко.
Пам'ятаю, що ниток, наприклад, коричневих, чорні нитки були, а коричневих якось так не було. То брали оцю вільху, оці, ну як, бубочки <laughs> чи такі оці шишечки, типу, варили і красили ці нитки, щоб так цим вишивати. Ну, а полотно в основному таке було, ну, як казали, біле полотно, як ото простині раніше були, все, або то льняне.
Кожне вишите полотно відіграє величезну роль у житті пані Ольги, не лише у часовому вимірі, але й у духовному. Вишивка полонила серце жінки, хоча за професією майстриня, вчитель фізики та математики. Незважаючи на роботу, жінка завжди поверталася до полотна, відображала на ньому хрестик за хрестиком дивосвіт своєї душі. Сьогодні Ольга Степанівна на пенсії. Останні роки захопилася вишивкою на християнську тематику.
Щоб сказати, що я така вже сильно віруюча, то я не можу. Но я в щось вірю. <laughs> Стала вірити. От. І мама ходила там, теж в церкву ходила, все. І отак чогось я стала більш такі на релігійну тематику цю. Отак одну вишила, другу вишила і все.
А що більше всього захоплює під час вишивання?
Побачити кінцевий результат. Побачиш, вже вишив. От починала я вишивати вже, оцю Почаївську Божу матір. І там в дитини оця одежа. Я почала вишивати, вишила. Якісь зовсім нитки, ну ніякі, таке як старе, бляклі такі нитки, все. Пішла до сусідки. Кажу: Ліда, слухай, що це він мені за нитки підібрав? Наверно, треба випороти. Вона каже: не чіпай, не чіпай, бери, вишивай все, там не так багато, якщо тоді підпориш. А тоді я бачу, вишила, і воно вийшло хорошо. От старалася, щоб скоріше, скоріше, скоріше. От чим вишивка вже яка от ціниться, чи має якийсь вигляд, коли вона вже готова. Постірана, от утюжена, і вже бачить свій кінцевий результат.
У свої 69 років Ольга Степанівна й досі радує оточуючих своїми золотими руками, які творять мистецтво. Вона вишиває портрети, ікони, рушники, серветки, всього й не перерахувати. Не так давно майстриня захопилася вишивкою бісером, залюбки опановує нову техніку. Справді, така робота вимагає терпіння та уважності. Ми поцікавились у пані Ольги, чому вона не виставляє свої роботи під час загальноміських свят, адже їй є що показати людям.
Якось вроді мені кажеться, що це і стидно, і все, і неудобно. Там будуть ходити, скажуть, о, вже вишивки якісь свої виставили. День деруна був, то я пішла спеціально побігла, от, щоб подивитися на вишивки. Це, що мене цікавило. Я пробігла, я нічого там буквально такого не побачила. Оце побачила одну єдинственну картину, така велика собака, і біля цієї собаки було троє котяток невеличких. Дійсно, таким мелким хрестиком, все.
А на сьогоднішній день, якщо хтось захоче придбати ось якусь вашу роботу, чи можна це буде зробити, якщо люди зацікавляться?
Ну, можна, чому не можна? Можна. Я навіть інтересувалася в Житомирі, як оцінити вишивку. Вони мені сказали, вартість ткані, вартість ниток і хрестик, якщо мелкий, то 5-7 копійок. От 7 в основному копійок. Якщо крупний, 5 копійок. Ну, я посчитала, то там така сума виходить, що хто ж її дасть. Хоча це ж ручна робота така. Ну, просто в нас, мені кажеться, що в нас, можливо, тому, що багатьох в нас самі вишивають. І тому люди оцю ручну роботу недооцінюють.
Ольга Степанівна вважає себе щасливою людиною. Хоча рано залишилася вдовою, вона виростила та виховала двох дітей, має онуків. Діти підтримують захоплення матері, бо знають, сидіти без діла майстриня не любить. Вишивка стала її життям.
Ну, це зараз якесь прямо задоволення. І час мені проходить швидше, от і все. Я не привикла десь там оце вийти на скамейку, сидіти літом. От я собі закриюся десь і все, і дай мені сісти повишивати.
Всі, хто хоча б колись бачив роботи Ольги Степанівни Фіцай, не залишаться байдужими, адже в кожному хрестику душа майстрині. Ми бажаємо вишивальниці творчих успіхів, невичерпної енергії та здійснення усіх мрій. А мріє Ольга Степанівна, щоб її вишивки служили людям.